Всім привіт! Виїхали в ліс і другий сигнал, і є монетосіна. Ось. Другий сигнал і монетка. Якась стара. Напевно, що. Так, зараз почищу, покажу. Монетка, на жаль, вбита, але трішки читається. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесят перший або п'ятдесят перший. Цю частину не, не хотів затирати. Може, щось потім після чистки буде видно. Ладно, йдемо далі. Ще одна знахідка. Гудзик. Да, гудзик. Воно буде файне чи не буде? Е, без картинки вроді. Здається, без картинки. Ні, щось було колись лисий, правда. Нічого, знахідка, беремо, йдемо далі. Копаємо якусь залізяку. Стару, напевно, що. Тихо. О, що то є? Жопка снаряда.
Угу. Не, не.
Бачите, який снарядик жопастий, да, він ось то отвір. Блін, скільки їх тут є. Оце сигнал. Скільки? двадцять п'ять, двадцять чотири. Оце точно, точно воно буде. сто відсотків. Зараз ми його достанемо. Того мідного пояска від снаряду.
Не каркать.
<laughs> Я екстрасенс. А не прибором. Пробуйте. Викопали. Ага. Значить, точно буде шляпа. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Монета.
Монета яка? А ну.
Та, яка?
Подивимося, яка монета. О, бачите, який я екстрасенс. Йдемо далі.
вісімнадцять дев'ятнадцять.
Знову якийсь сигнал. Що буде опять снаряд? Ні. Це вже не, не снаряд. Так, обережно, не треба тут нам повітря злітати.
Сто процентів.
Це гільза. Ні, це не гільза. Це щось. А, да. Гільза була. Ходим, бродим, монетосики знаходим. Ось лежить Монетка якась. Ой, вбита, не знаю. Що за погризена. Німець чи що? Ладно, зараз почищу, подивимося, що воно таке. Ось таких дві фігнюшки тисяча дев'ятсот сьомого року погризених. Там пташечка. Ось таке. Подаримо дядьки Володьки і підемо далі. І так, був сигнал. Була там зверху така штука, але почув, що це не вона сигнала. Ось якийсь гудзик. Не сильно старий, але гудзик, знахідка. Щось є на ньому, ні, нічого нема. Капець. Ладно, як завжди, дарим дядьки Володьки. Йдемо далі. Чуть-чуть печальна знахідка. Люлька була. На жаль, була. Такий стан у неї зовсім не файний. Жаль. Значить, що робимо? Подаруємо дядьки Володьки, тримайте. Подаруночок. Хе-хе, йдемо далі.
І ти його в'їбав.
Дивіться, яка файна знахідка.
Ай-яй.
Знаєте, що це? Знаєте. Це свисток.
Угу.
Мені здається, він срібний. Я його зараз почищу і покажу вам.
Зараз знайде цепочку рижої, блядь, на шиї.
Ось дивіться, який файний. Ну він не срібний, він бронзовий, він, напевно, покритий срібно. Але класний. Перший мій свисток. Берем, йдемо далі. Якийсь сигнал. Будемо доставати зараз. Але напевно, що це гільза. Заберіть. А може ні. А, голуб щось згубив. Кольцо голуба. Поштового. Йдемо далі. І ось у дядьки Володьки якась монета вискочила. Ви уявляєте? А що за монета? Чи з тим зараз показуємо.
Не помню.
Ось така десяточка. А ну, що за десяточка? Скажете нам?
І тишина.
Галера.
А ні, двадцяточка, двадцять, да, двадцяточка. Ладненько, йдемо далі. Дивіться, яка знахідка по старовині. Бодало, здається. Тут воно було, але випало. <laughs> Таке стареньке. Йдемо далі. Знайшов ось таку штучку, не знаю, що це. Хто знає, підскажіть. Ну, отвір зробили в ній, на жаль. Цікаво. Йдемо далі. Так, сигнальчик двадцять вісім тридцять. Щось буде цікаве. У виді пояска зі снаряду, да?
Ні-ні.
Як ні, як да. Такі діла. Знайшов ось таку цікаву штучку, старенька. Видно. Що воно було, не знаю. Якась запонка, напевно, що. Що ми з нею зробимо? Як завжди, подаримо дяді Володі.
Там ще половинка є.
І там далі. Глибокий сигнал. двадцять двадцять один. Будемо дивитися. Дядька Володька зі Львова буде ще зараз його копати. А там, як завжди.
Горшок.
Ага. З поясками від снаряду.
Ні-ні.
Закладуха.
Талери, талери.
Надіємося. Не, не бачу.
Не бере?
Не чую.
Угу.
Глибоченький. Ну тут такий ґрунт, що.
тридцять один.
Ну, ще раз. А тут вже якісь провалля. Кротова нора.
тридцять один. Схрон.
Схрон крота. Монет насобирався. По лісі. Ага. Бронзовий топор. Десь. Ого, як. Дивіться, аж де.
Бере?
Да, туди. Топайте. Та ґрунт тут такий цікавий. М'ягенький тут.
Опа.
Може щось.
Провалля тут дійсно.
Щось і важке, і з цього воно пішло в глибину.
О.
Йо-моє.
М?
А є, да, десь там. Це вам роботи дав дід хабар.
Метрову яму викопати. Ох, це і дід. Шут... Шутки шутить. Ну. Є. Ну, це не на ґрунт, ні. Йоханий бабай. От там точно щось цікаве. Снаряд, напевно. Ну, будемо надіятися, що бронзовий топор. Ага.
Кельт.
Дві хвилини вже знімаю.
Кельт.
Що це, камушки? Камушки, я думав, кераміка вже полізла. Ні, не сьогодні. Що, викопали? А, я його просто вимкнув. О, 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 вже глибше. Ой, <laughs> глибше. Ближче. Ну, давно такі ями не копали. Дуже давно. А вони, блін, думаю, щось там буде. Круте. Іноді воно так виходить. Якісь топорики. Давайте якусь бронзу. Такий о, вишлообушний топорчик. Отут а тепер обережно копайте, не треба знахідку рубати. Жалко.
О.
Шкода. О, о, шкребе по бронзі. Не шкребіть, ви що? Та вийміть нормально ту землю руками. Жалко. Артефакти.
Не думаю, що щось цікаве.
Там щось бомбезне. Так що шкребати не треба було, або то взлетимо.
Кругле. Да.
Гільза? Йо-моє, що там, ану? Чуть-чуть землі зараз подивимось. Що, будете сьогодні виставлятися? Чи не будете?
Та воно, воно. Кругле, бачиш.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що, що тут сказати? Можливо, щось взривоопасне. А ну, попробуйте його подергати. Тільки так, щоб ми... Ей, ви чо? Я відійду на двадцять метрів.
Та воно там іде, бачиш. Воно туди йде вліво ж.
А не вправо?
Ні, вліво йде. Воно там йде вліво тоньше.